I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Отче, ми поклоняємось Тобі, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам свого Сина. Оскільки Він живий, у нас немає страху у майбутньому. Ми віримо Тобі, ми довіряємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ісус живий, і Ти живий, і ви обидвоє любите нас, і Дух Божий є в нас. Отже, чого нам боятися? Слава Богу! Дякуємо Тобі за цю чудову конференцію, Господи. Я молюся за кожну сім'ю, представлену на цій конференції. Твоє благословення на кожній сім'ї. І ми віддаємо Тобі хвалу і славу і подяку за те, що все добре. Алілуя! В ім'я Ісуса. Амінь. Все добре. Сідайте, будь ласка. Все добре. Все добре. Вам потрібно це пам'ятати. Якщо ви збираєтеся дивитися новини, ви повинні пам'ятати це. Ви знаєте те, чого не знають вони. Вони можуть знати багато всього природного, чого не знаємо ми, але ми знаємо щось надприродне. Ми знаємо, що наш Бог забезпечує всі наші потреби за Його багатством у славі, не згідно з новинами на землі. Слава Богу! Алілуя!
There's nothing like walking by faith.
Ніщо не зрівняється з ходінням вірою.
And I'm going to talk to you today about faith.
І сьогодні я говоритиму з вами про віру.
Mark 11:23, Jesus spoke his famous faith word, hallelujah, that changed our lives so much.
Євангеліє від Марка 11:23. Тут Ісус промовив свої відомі слова про віру, які так змінили наше життя.
Have faith in God, Jesus said.
«Майте віру в Бога», сказав Ісус у 22 вірші.
Have faith in God, for verily I say, see, Jesus is putting it to work.
«Майте віру Божу, бо істинно кажу вам». Бачите, Ісус сам застосовує цей принцип.
He's saying, verily I say unto you, that whosoever shall say to this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those, this is important right here, shall believe that those things which he saith shall come to pass, he
Він говорить: «Істинно кажу вам. Як хто скаже горі цій, зрушся й кинься в море, і не буде мати сумніву у серці своїм, а буде вірити». Це дуже важливо. Буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому. Йому? Кому? Тому, хто вірить.
who believeth, he shall have whatsoever he saith.
Буде йому так.
Therefore, Jesus said, therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray,
Ісус сказав: тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, Вірте, що одержите, і буде вам.
Believe that you receive them and you shall have them. You know, we saw this a long time ago, stay out of debt, and we didn't have very much money.
Знаєте, ми побачили це вже дуже давно, що потрібно утримуватися від боргів.
And so
В нас не було багато грошей, але, знаєте, я хотіла мати будинок.
I wanted a home. Ken wanted an airplane. He just soon live in the airplane, but I didn't want to.
Кеннет хотів мати літак. Він би швидше жив у літаку, але я не хотіла цього.
No, it's not quite that bad, but he does like And I like to ride with him in airplanes.
Він не такий вже й поганий, але він справді любить літаки.
You know, it gets you fast. So I was believing God for a home.
І мені подобається літати з ним у літаках, тому що вони дуже швидко доставляють вас туди, куди вам потрібно.
But I'm telling you, at this time, you know,
Отже, я вірила Богові про будинок. І скажу вам, в той час у нас не було нічого.
we didn't have anything. I mean, we had a second-hand car.
У нас була стара потримана машина.
When I first got born again, I began to see God had met my needs.
Тож, коли я народилася згори, я побачила, що Бог буде забезпечувати мої потреби.
We were living in a lease house, and it had a rented rollaway bed in it that we'd rented for $7 and something a month.
І в той час ми орендували будиночок. І в нас було взяте на прокат розкладне ліжко, за яке ми платили $7,5 у місяць.
And it had a lawn chair in it my mother gave me, and it had some kind of a little table in it.
І в нас був стільчик для газону, який дала мені моя мама. Разом з ним невеличкий столик.
And, oh, Ken had made this stunning piece of furniture in high school, and it was, the television was sitting on it.
Оце чудовий витвір, який Кеннет виготовив у шкільній майстерні, на ньому стояв телевізор.
It was kind of a coffee table.
Це був свого роду столик для кави.
And, you know, back in those days, a lot of people, most everybody had black and white.
Знаєте, у ті часи більшість людей, майже усі, мали чорно-білі телевізори.
I didn't know back then, but anyway, our black and white TV was a little different from everybody else's.
Навіть не знаю, чи в той час існували кольорові. Однак наш чорно-білий телевізор трохи відрізнявся від інших.
Our TV was about this big, but the picture was just this big.
Наш телевізор був приблизно такого розміру, але зображення було ось таким.
But it didn't go all the way across the screen. It just was not very tall.
Проте воно розтягувалося на всю ширину екрану.
And under that table, I've told this before, but it's a good story.
Воно не було дуже високим. І під цим столиком, я вже розповідала вам цю історію раніше, але це хороша історія.
Under that table was a shelf, and on that shelf, Ken's mother had sent him, his mother prayed for and at this time, she didn't even know I was part of her picture, which probably good.
Під цим столиком була поличка, а на цій поличці лежала Біблія, яку надіслала Кеннетові його мама. Його мама молилася за нього. У той час вона навіть не знала про моє існування, що, мабуть, було добре.
But at any rate, it had a shelf on it. She'd sent him a Bible, and I'd never
Однак ця Біблія лежала на поличці. Його мама надіслала йому Біблію.
version of any kind.
Це була нова англійська версія.
And so it said in the front of it, Ken Precious.
Я ще не бачила нової англійської версії на той час. На титульній сторінці було написано «Кеннете, дорогий».
See, now don't give up on your kids. Sending them those Bibles. Keep those cards and letters going, and those Bibles and all the books.
Отже, бачите, не опускайте руки стосовно своїх дітей. Продовжуйте надсилати їм Біблії, продовжуйте надсилати їм листівки, листи, Біблії, книги.
Ken Precious, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added.
Кеннете, дорогий, шукай перш за все Царства Божого і Його праведності, і всі ці інші речі додадуться тобі.
Well, I believe the Bible, and that was in the Bible. She had written it there. She didn't even know I was part of her family.
Що ж, я вірила в Біблії, і це було написано у Біблії.
But I believed what that Bible said, and I thought to myself, things, things, things.
Вона написала це там. Вона навіть не знала, що я вже є частиною її сім'ї. Але я вірила тому, що говорить Біблія, і подумала собі: речі, речі, речі – це речі, мені потрібні речі, мені потрібен холодильник.
I need things. I need a refrigerator. I had a cardboard box on the porch because cold weather was my refrigerator.
У мене на ганку стояла картонна коробка, тому що вже було холодно, і це був мій холодильник.
That was it. And the lawn chair, one or two lawn chairs, and that was it, a table and a rented rollaway bed.
От і все. Крім стільчиків для газону, одного чи двох стільчиків для газону, маленького столика і взятого на прокат розкладного ліжка, мені були потрібні речі.
I needed things. So I took those scriptures, and I believed for it. And I started Looking to the Lord to give me those things.
Тож я прийняла це місце писання і повірила у це, і я почала покладатися, що Господь дасть мені ці речі.
He said, seek ye first and these things will be added to you. Now, that's when I got born again.
Він сказав, шукайте передусім, і ці речі додадуться вам.
I didn't know anything about born again. I'd never heard the term about being born again.
Саме тоді я народилася згори. Я нічого не знала про народження згори.
My family.
Наскільки я пам'ятаю, я навіть не чула такого вислову «народження згори».
I And I didn't know I'd been born again.
Моя сім'я не була народжена згори, тому я ніколи не чула цього.
But now, all of a sudden, I wanted to
І я навіть не знала, що я народилася згори.
church and I wanted to read the Bible.
Але несподівано у мене з'явилося бажання ходити до церкви і читати Біблію.
Seeing how God birds, and I thought, well, if God
І я почала читати цю Біблію і побачила, що Бог піклуватиметься і про птахів.
cares for me. I mean, I was just a simple little soul believing the Bible.
Тож я подумала, якщо Бог піклується про птахів, Він піклується і про мене.
Glory to God.
Я була простодушною людиною, яка вірила Біблії.
So faith believes the Word of God. Wherever you are today, if it's healing, if it's money, if it's family, you get in there on the Word, you get the scriptures, and you take them before the throne of grace.
Отже, віра вірить Слову Божому. Якою би не була ваша сьогоднішня ситуація, чи це зцілення, чи гроші, чи ж сім'я, заглибтеся у Слово Боже, знайдіть собі місця Писання і приймайте їх перед престолом благодаті.
They give you the answer to your prayer, and you believe you receive that scripture, and you say it with your mouth, and then you don't say anything different.
Вони дадуть вам відповіді на ваші молитви. Вірте, що приймаєте це місце Писання, промовляйте його своїми устами і не говоріть нічого іншого.
Like if you're believing for money or for a bill to be paid, and time is coming, time's getting short, this bill's got to be paid.
Наприклад, якщо ви вірите про гроші чи про оплату рахунку, і надходить останній день, часу обмаль, рахунки потрібно оплатити, не починайте говорити «ми не зможемо оплатити ці рахунки».
Don't start saying we're not going to be able to pay the bill. Say what Jesus says. Say what the Word says.
Говоріть те, що говорить Ісус, говоріть те, що говорить Слово Боже весь час.
All the way through. You're believing for healing, you still have symptoms. Don't start saying and calling people and telling them you're sick.
Якщо ви вірите про зцілення, і у вас все ще залишаються симптоми, не починайте телефонувати людям і розповідати їм, що ви хворі.
If you need prayer, say, ask people to agree with you. Say, I'm resisting sickness or whatever it is.
Якщо вам потрібна молитва, попросіть, щоб люди погодилися з вами.
I'm resisting that, and I want you to come alongside and believe with me.
Скажіть, я чиню опір хворобі, чи як там. Я протистою цьому, і я хочу, щоб ви підтримали мене і вірили разом зі мною.
Don't call and say, I'm so sick, I'm about to die. That's what they say and where we come from.
Але не телефонуйте і не кажіть, я такий хворий, мало не помираю.
I hope y'all don't do that. You probably do. Anyway, don't say
Саме так говорили у нашій місцевості.
what you
Сподіваюся, ви так не робите, хоча, можливо, ви робите. У будь-якому випадку не кажіть того, чого ви не хочете, правильно?
don't want. Is that right? Don't say what you don't want. Say what you want, or don't say anything.
Не кажіть того, чого ви не хочете. Говоріть те, що ви хочете, або не кажіть нічого.
Say, I have it. Now, when you prayed, you believed you received it, whether it's money, salvation for your children, a new job, healing.
Скажіть, я маю це. Коли ви помолилися, ви повірили, що одержали це, чи то гроші, чи спасіння ваших дітей, нова робота, зцілення.
We pray, we find scripture in the Bible that gives it to us.
Ми молимося, ми знаходимо місце Писання у Біблії, яке дає це нам.
We believe we receive that scripture. We take that scripture and we say it.
Ми віримо, що приймаємо це Писання. Ми беремо це Писання і ми говоримо його. Ми говоримо «Я зцілена».
And we say I'm healed. And we say I'm prosperous.
Ми говоримо «Я процвітаю».
And then you don't only just go to the Bible to find out how to receive, but you get in the Bible and you do what it says.
І тоді ви звертаєтеся до Біблії не лише для того, аби дізнатися, як одержати, але й для того, щоб виконувати те, що вона говорить.
Amen.
Амінь. Слава Богу.
Glory to God. You act on it.
Дійте згідно з нею.
You begin, you might not have control over what's out here.
Можливо, ви не маєте контролю над тим, що відбувається там.
You can't make somebody do something, or you shouldn't try to.
Ви не можете змусити когось зробити щось, або ви не повинні цього робити.
But you have total control right here.
Але ви маєте повний контроль над цим.
You should take
Ви повинні брати контроль над собою, своєю душею, своїм розумом, своїм духом. Візьміть контроль над собою і ходіть вірою. І це не те, що робиться розумом. Це духовна справа. Саме тому для цього потрібне Слово Боже. Слово – то духовна їжа. Слова мої, сказав Ісус, то дух і життя. Коли ви заглиблюєтеся у Слово Боже і починаєте досліджувати його і роздумувати над ним, ви не просто читаєте книгу. Ви читаєте і приймаєте слова духа і життя, щоб вони входили в ваші вуха, у ваші очі, проникали у ваше серце, усередину вашого серця, де вони викличуть віру, щоб ви могли прийняти своє зцілення, прийняти свій достаток. Це спосіб життя. Саме так ми поводимось і живемо вже довго, дуже довго, майже 50 років. І ми робимо це надприродним чином.
What we do is supernatural.
І ми почали в боргах.
We started out in debt.
Коли ми починали, у нас не було нічого.
We started out without anything. And as we began to stand on the Word and we heard how faith works, the very things I'm telling you today, how faith works, that faith comes by hearing and hearing by the Word of God.
Але в міру того, як ми стояли на Слові Божому, ми чули, як працює віра. Саме те, про що я говорю вам сьогодні, як працює віра, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
We went after the Word of God.
І ми почали досліджувати Слово Боже.
So, faith hears the Word.
Отже, віра чує Слово.
Mark 11 says faith believes him.
В 11 розділі Євангелія від Марка сказано, що віра вірить йому.
Now look at that. Have faith in God, for I say. Look how many times say's in there.
Дивіться сюди.
I say unto you that whosoever that me shall say to the mountain.
Майте віру Божу. Істинно кажу вам. Подивіться, скільки разів тут використовується слово «казати».
Talk to the problem.
Кажу вам, як хто.
Talk to the mountain. Talk to the car.
Це можете бути ви і я.
You want a car?
Як хто скаже горі цій, звертайтеся до проблеми, звертайтеся до гори, звертайтеся до машини.
Talk to it. You 2011 so-and-so, whatever it is you want, I command you to come to me in Jesus' name.
Хочете мати машину? Звертайтеся до неї.
I'm talking to you now.
Ти машина 2011 року випуску, чи яку ви там хочете.
Come. That's faith.
Я наказую тобі прийти до мене в ім'я Ісуса.
That's yes, so much better than being in doubt and unbelief and being without.
Я звертаюся до тебе зараз. Приходь. Це і є віра.
Glory to God. It's kind of fun
Слава Богу, ви подумаєте, ну це вже крайнощі.
because you know that
Так, але це набагато краще, ніж жити у сумнівах, невір'ї, нестатках.
you got authority. Shall not doubt. Speak to the mountain, the problem, sickness, disease, <clears throat> and shall not doubt in his heart.
Це справді весело, коли ви входите в таке життя, бо ви знаєте, що ви маєте владу. І не буде мати сумніву.
Now, you can have doubt in your head and not have doubt in your heart.
Звертайтеся до гори, до проблеми, до хвороби, до недуги.
You just don't let the head take over.
І не буде мати сумніву у серці своїм.
You know, the doctor tells you you've got 6 months to live.
Ви можете мати сумніви у своїй голові і не мати сумнівів у своєму серці.
What are you going to do? Are you just going to say, oh, my, I've got to clean the house in order.
Просто не дозволяйте вашій голові запанувати над вами.
I've got to do this.
Знаєте, лікар говорить вам, що вам залишилося жити 6 місяців.
I've got to do that. I'm going to be dead in 6 months.
І що ви будете робити?
No, you go to the Word of God and you receive healing and deliverance and feed on the Word, and you go to places where they're praying for and you go after it.
Ви просто скажете, ну що ж, потрібно дати лад своєму будинку, потрібно зробити те і це, через півроку я помру. Ні. Звертайтеся до Слова Божого. Приймайте зцілення і визволення, живіться Словом.
But in the going after it, from the time you hear it until while you're going after it, you consider that you have it.
Ідіть туди, де моляться за людей. Прагніть зцілення, але поки шукаєте його, з того часу, як ви про це дізналися, вважайте, що ви його маєте, тому що так написано в Біблії.
Because it's in the Bible. Jesus himself bore my sickness.
Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги.
So when I'm believing for healing, it's not something I'm trying to attain or trying to talk God into.
Тож, коли я вірю про зцілення, це не те, що я намагаюся здобути чи намагаюся вмовити Бога. Це те, що я маю, і я приймаю його, і я застосовую це слово у своєму житті.
It's something that I have, and I'm receiving it and putting that word to work in my life. Get in a different position.
Займіть іншу позицію.
You are not
Ви не світ.
the world. You're the body of Christ.
Ви тіло Христа.
We've got promises.
Ми маємо обітницю, слава Богу.
Glory to God. We've got words from heaven that says that Jesus bore our sickness and carried our diseases.
Ми маємо слова з небес, які говорять, що Ісус узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і Його ранами ми були зцілені.
By his stripes we were healed. I'm not the sick trying to get healed.
Я не є хворою, яка намагається зцілитися.
I'm the healed, and Satan's trying to talk me into being sick to take the curse.
Я зцілена, а сатана намагається переконати мене бути хворою.
No. You talk to it.
Прийняти прокляття. Ні.
Don't be timid.
Зверніться до цього, не соромтеся.
I mean, you can't be timid. You cannot be timid to deal with the devil.
Ви не можете соромитися.
When you see the devil at work in your life, don't just hem haw around about it.
Ви не можете соромитися, коли маєте справу з дияволом. Коли ви бачите, що диявол діє у вашому житті, не терпіть цього, не миріться з ним.
Put up with it. You say, in the name of the Lord Jesus Christ, Satan, I rebuke you. You get out of my house.
Скажіть в ім'я Господа Ісуса Христа, сатано, я забороняю тобі.
You get out of my body. You get off my children.
Забирайся геть з мого будинку.
You get off my city. You get off my nation.
Забирайся геть від мого тіла.
I bind you. See, that's who we are.
Забирайся геть від моїх дітей, геть з мого міста, геть з моєї країни.
We've got the power in the name of Jesus.
Я зв'язую тебе. Розумієте, це те, ким ми є. Ми маємо силу в імені Ісуса.
Glory to God. Hallelujah.
Слава Богу.
So we don't give in to bad reports.
Тому ми не повинні піддаватися поганим звісткам.
We don't give in to fear. If you back to it.
Ми не повинні піддаватися страху. Якщо ви дивитесь новини, говоріть у відповідь.
Say, no, it's not going to be that way.
Скажіть, ні, цього не буде, або ні, не смій, або я зв'язую тебе в ім'я Ісуса.
Or no, you don't. Or I bind you in the name of Jesus. Say, Gloria, you're a real fanatic.
Ви скажете, Глорія, ти справді фанатичка?
I am, and it's so much better than being beat up all the time.
Так, і це набагато краще, ніж бути весь час переможеною.
Get some fire in your belly to stand up for the Word of God.
Запаліть своє нутро, щоб зайняти позицію Слова Божого.
And be who you are.
Будьте тим, ким ви є. Слава Богу!
Glory to God in Christ Jesus.
У Христі Ісусі!
Born again.
Народжені згори, ми не є колишніми старими людьми.
We are not the same old people we were. We've been born out of the curse, born out of sin, born out of lack, poverty.
Ми переродилися з прокляття, з гріха, з нестачі, бідності.
We are made in the image of God.
Ми створені на Божий образ.
If you want to walk by faith and walk in the faith that overcomes the world and walk where the scripture says this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Якщо ви хочете ходити вірою, ходити у вірі, яка перемагає світ, ходити, як говорить Писання, це перемога, що перемогла світ, віра наша.
Вам доведеться прагнути цього, тому що це зовсім інший спосіб мислення.
You're going to have to go after it because it's a whole new mindset, and it's different.
Він відрізняється від попереднього.
And people around you may not like it, but I mean, if you were like us, we were tired of being defeated.
І люди навколо вас, можливо, не схвалять цього, але знаєте, якби ви були такі, як ми, ми були втомлені від поразок, ми були розорені, ми потребували віри.
We were broke. We needed faith. We knew that when we heard that, that was the answer for us. Glory to God.
Ми знали, почувши її, що це відповідь для нас.
And you can have it. You can have faith that overcomes the world if you'll go after it.
І ми прагнули її, слава Богу. І ви можете мати це.
But it's not like going to Sunday school, getting a little card punched.
Ви можете мати віру, яка перемагає світ, якщо будете прагнути її.
No, it's a lifestyle.
Але це не просто відвідування недільної школи чи відмітка у журналі.
It takes your words, your actions. It takes your determination.
Ні, це спосіб життя. Для цього потрібні ваші слова, ваші дії, ваша рішучість.
It takes believing God when everybody and everything says it's impossible.
Потрібна віра Богові, коли всі все говорять, що це неможливо.
That's what faith is. That's what faith people do.
Ось що таке віра.
Hallelujah. But faith people are the people that overcome the world.
І ось що роблять люди віри. Але люди віри – то люди, які перемагають світ.
Glory to God.
Слава Богу!
And I don't care what it is, situation you might have in your life, or if you got it all together and you don't have any trouble.
І мені байдуже, у чому справа, яка ситуація може зараз бути у вашому житті. Або навіть якщо у вас все гаразд і немає жодних проблем, вам однаково потрібна віра.
Still need faith. You got a terminal illness or problems in your family, faith in the Word of God's the answer.
Якщо у вас смертельна хвороба чи якась інша проблема у вашій сім'ї, віра у Слово Боже є відповіддю.
Not just faith, it's faith in God's Word. And it'd be one thing if we didn't have the Word all written down for us that Jesus said and what God said and what Moses said and what God's will is.
Не просто віра. Віра у Слово Боже. Було би одне, якби ми не мали Слова Божого, написаного для нас, про те, що сказав Ісус, що сказав Бог, що сказав Мойсей, якою є Божа воля.
It'd be one thing if we didn't have it, but we have it. And God expects us to get into it and find out what it says and obey it and live above the evil that's in this world.
Було би зовсім інше, якби ми не мали його, але ми його маємо. І Бог очікує, що ми будемо звертатися до Нього і пізнавати, що воно говорить, виконувати його і жити понад рівнем зла, яке у цьому світі.
And I'm telling you, it is so much fun to live in victory. It is so wonderful to know how to pray and believe you receive when you pray and take it.
І я запевняю вас, набагато цікавіше жити в перемозі. Чудово знати, як молитися і вірити, що ви одержите, коли ви молитеся, і брати відповідь.
That word is take it. Take it when you pray for the needs that you have, your children, your goods, your whatever it is you need in life, healing for your body.
Це слово означає брати. Беріть відповідь, коли молитеся за ваші потреби, ваших дітей, ваше майно.
Faith takes hallelujah. So we don't fear, but we do have to know how it works.
Все те, що вам потрібно у житті. Зцілення для вашого тіла.
Faith hears the word, faith speaks, faith works by love.
Віра бере відповідь. Отже, ми не боїмося, але ми повинні знати, як цей принцип діє.
God obedience, that commandment of love, and faith really does its utmost to keep all the words of God.
Віра чує Слово Боже. Віра говорить. Віра діє любов'ю.
God says this is not good, then don't you do it.
Ви повинні дотримуватися цієї заповіді любові, і віра насправді докладає усі зусилля, щоб виконати всі слова Божі.
He says don't do this, don't do it. He says do this, do it. That's the faith lifestyle. And I'm telling you, the blessings flow and your words will have power and authority.
Якщо Бог говорить «це недобре», тоді не робіть цього.
And not just in your life, but you can help other people.
Якщо Він говорить «не роби так», не робіть так.
Faith takes, faith possesses, faith loves, faith works by love.
Якщо Він говорить «роби так», робіть це. Це спосіб життя віри. Запевняю вас, благословення прийдуть потоком, і ваші слова матимуть силу і владу.
Believe you receive. The scripture says when you pray that word receive.
Не лише у вашому житті, але ви зможете допомагати іншим людям.
Receive, believe you receive when you pray. That's the word for take.
Віра бере, віра оволодіває, віра любить, віра діє любов'ю.
Take it. Whatever it is you want when you're praying, take it when you pray.
Вірте, що одержите, говорить Писання, коли молитеся.
Amen. Now remember that. That's important.
Це слово «одержати», «отримати», вірити, що одержите, коли молитеся.
That's how you do it. You need a car? Well, pray and take it.
Це слово означає брати.
And when you take it, that means
Беріть це.
Що би вам не було потрібно, коли молитеся, беріть це під час молитви. Амінь. Пам'ятайте про це, це важливо. Саме так ви це робите. Вам потрібна машина, що ж, моліться і беріть це. І коли ви берете її, це означає, що ви повинні втримати її. Не говоріть на завтра, ну нічого не змінилося, у мене немає машини. У такому випадку ви не взяли її. Ні, беріть її, поки не почнете на ній їздити. Беріть цей будинок, поки не почнете у ньому жити. Стійте у вірі, поки не будете ходити у цьому. Насолоджуватись цим, їздити на цьому, жити у цьому, мати це.
We take it.
Вірте, що одержите, коли молитеся. Вірте, що берете, коли молитеся. Господи, я беру це. Розумієте, ми не просто люди, які чекають. Ні, ми приймаємо, ми беремо це. Ми беремо те, чого ми хочемо. Хочете новий будинок? Я почала розповідати вам цю історію, але потім відволіклася.
They were spirit-filled people.
Ми з Кеннетом побачили ще в той час, коли у нас не було нічого, коли ми жили у будинку зі старими вживаними меблями, коли в нас була стара машина, малі діти і більше нічого, жодного хорошого одягу. І батько Кеннета, вони були людьми, сповненими духа, і вони запросили нас на служіння, тож йому довелося придбати для мене нову сукню. Ось в якому стані ми були. Але ми дізналися про віру. Ми дізналися, як віра бере слово і діє за ним. І ми почали молитися і вірити Богові. І брат Хейгін навчав нас, що ми повинні діяти за Словом Божим і бути слухняними Слову Божому. І все те, що говорить Слово, ми повинні виконувати. Ми це зрозуміли. У Кеннета все ще було багато боргів. В нас не було нічого, тільки вексель із банку. Кеннет був студентом університету Орала Робертса, і в нього був невеликий дохід, але нам було потрібно платити ці рахунки. У нас не було жодних грошей. Ми раділи, коли могли купити продукти. Я ходила у магазин і молилася на мовах, поки ходила там, молилася на мовах, коли стояла у черзі, тихенько сама до себе. Я вірила Богові, що мені вистачить готівки. У той час у нас навіть не було банківського рахунку, тому що нам повертали чеки, які ми не могли оплатити. Тож ми відмовилися від банківського рахунку. Запевняю вас, це були сумні темні дні у нашій фінансовій сфері. Я намагаюся пояснити вам, це зовсім не було весело. Але як би там не було, саме таким був наш стан. Ми сиділи за цим невеличким блакитним столиком. Здається, ми заплатили за нього зовсім небагато, і я його помалювала. Це був наш столик, за яким ми їли і робили все інше.
Because we were committed
І я побачила це місце писання, що потрібно утримуватися від боргів.
We are doomed
Оскільки ми вже посвятили себе Слову Божому, я подумала, ми навіки приречені жити у цій бідності, у цьому будинку зі старими меблями. Жахливо. І ось чого я хотіла. Я хотіла мати будинок. Саме такими є жінки. Але ми не могли брати гроші в борг. Ми не могли влазити в борги. І тут сказано, не будьте винні нікому нічого, крім любові. Тож ми практикували це. Ми практикували і жили за словом. І ми робили це серйозно, але ми не знали, що там було написано утримуватися від боргів. В ті дні світ був зовсім інший. Отже, що нам робити? Що ж, ми будемо робити те, що можемо. Це все, що ми можемо. Ми не можемо взяти гроші у борг на будинок. І що ми зробили? Ми прийняли таке посвячення. Якщо нам доведеться обходитися без нього, ми будемо залишатися вірними Слову Божому. І знаєте що? Бог почав навчати нас жити, не вдаючись до позичання грошей. Минуло чимало часу, поки ми отримали наш перший будинок і заплатили за нього готівкою. Але потрібно також чимало часу, щоб виплатити його, якщо ви це помітили. Тож минуло чимало часу, поки ми отримали наш перший маленький будиночок. Знаєте, ми орендували будинки. Ми вірили Богові, і ми отримали наш маленький будинок. В міру духовного зростання, коли ви починаєте отримувати перемоги, ви можете робити все більше і більше. І настав той день, коли ми були готові збудувати власний будинок, якого ми так хотіли. І це вже була моя справа. Кеннет займається літаками, я будинком. Ви знаєте, я віруюча, я знаю Слово Боже, я знаю, воно працює. Бог навчив мене, що воно працює, але ми так і не брали гроші в борг. І я працювала над цим будинком. Я працювала над ним багато років, коли в мене ще зовсім не було грошей, і я відчула, що настав час починати. Тож ми вірили Богові. Тим часом я готувала план, і коли ми були готові, ми збиралися побудувати його, не позичаючи грошей. Знаєте, що Бог допоміг нам зробити це? Чому? Тому що ми залишилися вірними Слову Божому. Знаєте, немає жодних меж тому, що зробить Бог, якщо ми знімемо ці обмеження і будемо вірити Йому про це. І це не завжди легко, але це завжди чудово. Результати чудові. Уявіть собі, як це жити у будинку, за який вам не потрібно виплачувати 40 років. Це чудово! Немає жодних обмежень тому, що зробить Бог. Якою би не була ваша потреба, бізнес, чи ви вірите Богові про щось інше, сійте і вірте Богові, приносьте десятину, завжди приносьте десятину. Слава Богу! Амінь.
Hello, I'm Jeremy.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс. На сьогоднішній передачі ви почули мою бабусю Глорію Коупленд, яка навчала нас основи віри.
Broadcast, you heard my grandmother teaching us the very basic faith,
Віра просто вірить Слову Божому.
the Word of God. And you keep your heart full of the Word, going in your eyes and in your ears.
Зберігайте своє серце повним Слова Божого, продовжуйте впускати його в свої очі і в свої вуха, а тоді дійте за Словом Божим.
Then you act on the Word of God. This is the lifestyle of faith.
Це і є спосіб життя віри.
Believe you receive when you pray.
Вірте, що приймаєте, коли молитеся.
Jesus said it, have faith in God.
Ісус сказав це. Майте віру в Бога.
Isn't that wonderful? Now, today's product that
Чудово, правда ж? І сьогодні я хотів би запропонувати вам наші матеріали, і ці книги допоможуть вам зняти всякі обмеження з вашого мислення про те, що Бог може зробити у вашому житті.
will help you God in your life. Today's product is called How to Get Your Prayers Answered.
Я говорю про наш партнерський пакет, а також пакет зцілення.
It is 10 spiritual action plan by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книги, написані Кеннетом та Глорією Коупленд. Послухайте, коли ви молитеся проблемою, говорите проблему, роздумуєте над проблемою, це не допомагає прийти відповідям на ваші молитви.
Listen, the problem, talking the problem, meditating the problem, that doesn't get your prayers answered. Figured that out by now.
Я впевнений, ви вже самі це зрозуміли, але коли ви знаєте, як молитися, коли ви знаєте, як звертатися до Бога, коли ви знаєте, як чути від Бога, ви стоїте з впевненістю і ви починаєте бачити, як ваш прорив приходить. Наші матеріали та книги містять духовні поради, які допоможуть вам змінити будь-які проблеми і отримати необхідні зміни, і отримати відповіді на молитву.
These things work.
Хвала Богу, ці принципи працюють.
Great gifts. Not only do you need to get a hold of these things, but how wonderful would it be if your entire family began principles from the Word of God,
Наші книги можуть також стати хорошим подарунком. Не тільки вам потрібно скористатися ними, але було б чудово, якби вся ваша сім'я почала застосовувати ці принципи зі Слова Божого, і ви побачили, як ситуація змінюється.
change on the job, kids, these work.
Ви б побачили, як змінюється ваша сім'я, зміни на роботі, у ваших дітях.
Have I said that yet? Yes. To order yours.
Ці принципи працюють. Я вже говорив це. Ці принципи працюють.
kcm.org and see if we're going to be air.
Як я вже говорив, вони працюють.
Like Kenneth Copeland said, everything is going to be all right for the household of faith.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua і скористайтеся тим, що ми там пропонуємо.
You take that and you receive Thank you so much for joining us.
І як сказав брат Кеннет, все буде добре в домі віри. Беріть це слово і приймайте його. Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.